Привіт! У цьому відео я вам хочу показати мій досвід виведення курчат в інкубаторі. Одразу хочу сказати, що я аж ніяк не претендую на звання профі у цьому питанні. Напевно, я навіть не любитель, я абсолютний початківець. І ті, хто знають, як це правильно робити, однозначно будуть задоволені, передивившись цим відео, тому що вони добре насміються з моїх помилок. Ті, хто ще ніколи цим не займався, теж отримають свій плюс, тому що вони побачать, які помилки не варто робити новачкам. Адже я впевнена, що наробила просто купу помилок і дуже сподіваюся, що в мене вилупиться хоча б кілька курчат. Давайте трішки поясню, навіщо мені так багато курей. Адже на сьогоднішній день я маю вже 27 курок різних порід, і мені в цілому дуже-дуже вони подобаються, навіть як варіант домашніх тварин. Адже частина моїх курей, на жаль, легбари не несуться вже взагалі. Вони трішки понеслись в травні, а буквально кілька яєць було в червні, 5 яєчок було на початку серпня і все. Хоча коштують вони дуже немало, я за кожну курочку віддала 1800 гривень. Але виходить, вони не несуться. Це при тому, що кормлю я їх гарним, якісним комбікормом, постійно додаю вітаміни, вони гуляють, у них, в принципі, дуже гарні умови утримання, <laughs> але чомусь вони не несуться. В той час, як інші курочки несуться дуже добре. При цьому я купила 5 легбарів, одну, на жаль, зарвав шуляк, а одна чомусь захворіла і померла. Я писала продавцю, питала його, скидала йому відео, що з цією курочкою, від чого вона могла померти, там дуже дивне відео, вона дуже дивні звуки видавала. На жаль, він мені взагалі не відповів, я купила купу ліків, я всіх курей пропоїла, дуже боялась, що це якась зараза. В результаті виявилося, що вони просто чимось отруїлись. Щось десь з'їли, коли гуляли, і отруїлись, тому вони в мене були на карантині довгий час, я їх нікуди не випускала, сама рвала їм травичку, мила її, щоб, не дай Бог, там нічого такого не потрапило.
І поки що всі вони здорові і гарно вже несуться. Окрім легбарів. Але вони дуже гарні і, звісно ж, я не буду їх рубати, вони будуть жити в мене стільки, скільки можуть жити, і просто будуть в якості таких домашніх улюбленців. Можливо, колись вони почнуть нестися, можливо, ні, але вже як буде. Також я докупила ще 5 амерауканів, вони несуть яйця теж голубого кольору або оливкового, мається на увазі шкаралупа в них такого кольору. І поки що вони маленькі, їм 3-4 місяці, я сподіваюся, що коли вони доростуть, то матимуть дуже гарні різнокольорові яйця. На сьогоднішній день в мене вже виходить, кури несуть яйця коричневого та білого кольору. Дуже сподіваюся, що якщо легбари не несуться, то будуть нестись хоча б амераукани з їхніми оливковими та голубими яйцями. І колись, сподіваюся, що, можливо, вдасться дістати курей, які несуть яйця із шкаралупи ніжно-лавандового кольору. Ось такі в мене мрії. І щоб додатково ще розширити <laughs> свою кольорову гаму, я придбала 20 яєць. Я дуже сподіваюся, що вони були якісні. Це 10 яєць легбара та 10 яєць амераукана. От мені захотілося дійсно самостійно їх вивести. Для мене це як відпочинок, як переключення від роботи. Це ні в якому разі не бізнес, просто мені це подобається. Мені подобається дивитись на курей, мені подобається, як вони біжать до мене, коли мене бачать. Це дуже мило. Для того, щоб їх вивести, я купила інкубатор. Я читала, що є різні інкубатори і що яйця, як виявляється, обов'язково потрібно перевертати певну кількість разів на добу. Щоб це було максимально стабільно, адже я не завжди є вдома, іноді я їжджу в якісь поїздки, я купила інкубатор з автопереверненням. Також тут є встроєний термометр, який одразу можна налаштувати на потрібну температуру, і там спеціальне під дно, в яке наливається вода, щоб підтримувати вологу. Правда, тут не показується, яка саме волога. Але в цілому я сподіваюся, що це не настільки критичний показник, і просто те, що я потім налила в кружечку води, і вона поступово випаровується, достатньо для правильного розвитку яєць. Ми їх поставили в інкубатор 8 вересня. Я читала, що зазвичай інкубаційний період курячих яєць займає 19-20, максимум 21 день.
Вже зовсім скоро буде ось цей критичний день, коли вони повинні почати вилуплятись, тому що сьогодні 25 вересня, це означає, що це вже 17-й день закладки. Я дуже переживаю. Помилка, яку я однозначно допустила на самому початку, я не проовоскопувала яйця, коли вони закладались у інкубатор. Про те, що потрібно яйця оглянути, я дізналася вже значно пізніше, коли продовжувала читати і ознайомлюватись з літературою, як правильно виводити, як правильно доглядати в перші дні за вилупленими курчатами. І таким чином я вже значно пізніше просто їх теж проовоскопувала. Для цього я взяла коробку, зробила в ній маленьку дирочку і поставила туди світло, за рахунок чого я змогла побачити щось у яйцях. Але оскільки в мене не надто хороший досвід, я не впевнена, що я правильно зрозуміла, які яйця гарно розвиваються, які яйця завмерли чи взагалі не були заплідненими. Тому я всі яйця залишила, я не відкладала ті, які, на мою думку, чи завмерли, чи взагалі не були заплідненими. І просто коли вже буде крайня дата, що вже зрозуміло, що яйця не вилупляться, ніхто з них не вилупиться, я перевірю, чи правильно я тоді їх оглянула, тому що ті, які, на мою думку, були недостатньо сформованими, чи ті, які взагалі не були сформованими, я відклала в окремий ряд. Всі інші, які, як мені здалось, принаймні порівнюючи з тими фотографіями, які я знайшла у інтернеті, на яких було показано, як має виглядати яйце в різний період інкубації, я побачила, що частина ніби розвивається добре. З 20 яєць я маю надію, що вилупиться хоча б 10. Зрозуміло, це доволі малий відсоток з різних джерел. Я теж побачила, що максимальне відбракування має бути до 15%. Тобто з 20 яєць мало би бути 3. Якщо буде 10, то тут два варіанти. Або я щось неправильно робила в процесі інкубації, або, можливо, мені просто попався неякісний матеріал. Купувала яйця я на OLX, і я не знаю цього продавця, там виключно на її чесність я сподівалась. На щастя, мені яйця обійшлись не дуже дорого. Це породисті яйця, тому Для інкубації вони коштують 20 гривень за штуку. Таким чином, 20 яєць мені обійшлось в 400 гривень. Якщо все буде добре, якщо хоча б частина вилупиться, можливо, з часом я продовжу цей експеримент і спробую ще якісь яйця такі породисті вивести самостійно, тому що це неймовірно цікаво спостерігати за тим, як щось росте і розвивається на твоїх очах. Тому зараз я з нетерпінням чекаю ще цих 2-3 дні, коли вони почнуть вилуплятись. Мені доводиться чекати. На щастя, ви вже побачите готове змонтоване відео і результат усього за кілька секунд. Отож, 23-й день інкубації. Взагалі, як я читала, зазвичай курчата вилупляються приблизно з 19 по 21 день. Іноді бувають затримки до 25 днів. Дуже багато яєць в результаті не вилупились взагалі. З 20 куплених на сьогоднішній день, ще раз нагадую, 23-й день інкубації, вилупилось всього 4. Інші яйця взагалі не подають ніяких ознак життя. Я думаю, що я в будь-якому випадку залишу їх ще на 2 дні, щоб добити до 25 днів, і якщо вже точно ніхто не вилупиться на той час, то вони будуть, на жаль, просто викинуті. Звісно ж, прикро, що такий малий відсоток продуктивності яєць. Можна сказати, що це всього лише 20%, правильно, якщо з 20 яєць ми маємо 4 вилуплених. Особливо буде смішно, якщо виявиться, що вилупились тільки півники, а не курочки. До речі, в 21-й день інкубації, взагалі оцей інкубатор зробив мені трішки нервів, тому що він почав просто пікати і ніяк не реагувати на натискання кнопок. Я пробувала його перезагружати, вимикати з мережі, через якийсь час вмикати. Я дуже переживала, чи курчата, які в мене вже на той момент вилупились, не померзнуть, тому що вони були ще маленькими, ще мокрими, їх потрібно було обсохнути. І, безперечно, я переживала, що деякі, які почали прокльовуватись, теж не вилупляться взагалі. І ось тому я не рекомендую, певне, вам брати цей інкубатор, тому що я не знайшла жодної інформації, в чому була проблема. Просто потім чоловік щось натискав, натискав, і воно перестало пікати, але дуже зробило мені такі нерви. Мені здавалося, що він перестав гріти.
І я не задоволена, звісно ж, цією маркою. Хоча сам процес інкубації мені сподобався, і я би хотіла ще повторити цей досвід. Це настільки неймовірно спостерігати, як з цього яйця в результаті прокльовується це маленьке створіннячко, таке незахищене, таке миле, і потім як воно просихає, вже стає таким пухнастим і дуже гарним. Після того, як курчата проклюнулись, я їх залишила на певний час в інкубаторі, щоб вони просохли, і після цього вже переклала в ось цю корзину. Тут я їм постелила папір, який постійно міняю, тому що я не думала, що таке маленьке і миле створіння може стільки срати. Також я їм налила води і через кілька годин насипала комбікорм. Я читала багато різних варіантів, чим потрібно кормити курчат, але вирішила, що комбікорм – це найоптимальніший варіант, тому що, принаймні мені так здається, він має бути повністю збалансованим і підходити для такого маленького організму, який росте. Самі курчатки дуже милі, різних кольорів. Я чомусь завжди думала, що курчата бувають або чисто жовтенькі, або чисто чорненькі. Виявилось, що вони бувають абсолютно різнокольорові, один взагалі схожий на бурундучка. Оскільки зараз жовтень місяць, вони ще дуже маленькі, щоб я їх виносила на вулицю, щонайменше перший місяць вони будуть жити в будинку в ось цій коробочці. Також, оскільки їм постійно потрібно бути в теплі та при освітленні, я придбала спеціальну інфрачервону лампу, яка їх обігріває і дає таке необхідне світло. Потім, коли вони трішки підростуть, і ми вже в курятнику проведемо також світло і зробимо там додаткове опалення, я їх перенесу в цій же коробочці туди. Я не буду перший час їх випускати разом до всіх інших курей, тому що вони неймовірно жорстокі, я боюсь, що просто заклюють. Тому, можливо, я їх випущу вже в курник повністю до курей, коли їм буде там 3-4 місяці, вони зможуть якось себе захистити. Я дуже сподіваюся, що це саме курочки, а не півники, але в процесі побачимо. Ще раз трішки про ось цей мій досвід інкубації з яєць. Яйця я купувала на OLX, 20 штук мені обійшлося в 400 гривень, це 20 гривень за одне яйце, ну і плюс доставка. Вилупилось всього 4, тобто можна сказати, що одне ципля 100 з копійками гривень виходить, якщо порахувати яйця і доставку.
Вони дуже милі і просто сам цей досвід вже вартував того, щоб це купити. До речі, я в цю ціну не вкладала ще й вартість інкубатора та електроенергії. Ті, хто виводять курей, однозначно б назвали цей досвід абсолютно провальним. Для мене він, ну так, трішки провальний, але з другої сторони, це неоціненний досвід, який я отримала, і мені сподобався сам процес. Тому однозначно я би хотіла спробувати ще. Поділіться, чи був у вас колись досвід виведення курей, гасей, качок, індиків? Можливо, ви їх виводили не в інкубаторі, а у вас вдома чи в бабусі була квочка, яка це робила. До речі, в мене з квочкою є цікава історія. Колись, коли я ще малою жила у бабусі в селі, у сусідів була квочка, ну і хочеться ж потрогати цих маленьких курчат, вони такі милі, такі жовтенькі. Так швидко, як того разу від квочки, я ще ніколи не бігала. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, що це відео хай було і не надто корисним, але дало вам трішки позитиву та милості у цей сірий день. Усім гарного дня та тихої осені!